Так що отак у нас поки так не вдалося в цім році. Звичайно, було б добре, якби хлопчики, тим більше ж мужчини ж перші повинні зайти в хату після Нового року, але поки так. Так сталося, як сталося. А ви в якій області живете? Кіровоградській, Христина, в Кіровоградській. Галиночка Штень, привіт, Діаночка, Шевчук, Іночка, Ілюшка, миру і спокою, швидкої перемоги, всім кава з шоколадом і квіти з поцілунками. Ілля, вітаю Валеру з днем народження. Здоров'я бажаю, Ілюша. Діанка Галя Штень, дякую. Іночка, теж мій номер їй передадуть, а тепер тільки чекатиму. А, ще тільки номер передадуть. Добре. Добре. <laughs> Вже чекаєш, настрій піднятий, ждеш дзвіночок, зараз чужий задзвоне, любий чи свій, а ти вже будеш бігти, думатимеш, що вона, так? Да, скільки це років пройшло, Інна, як ви закінчили навчання разом з нею? Ілля, дякую. Кіровоградська, що це за область? Такої нема в Україні. Ой, Христино, Христино, скільки в тебе по географії? А, хоча ж тобі скільки років, ти ще географію не вивчаєш. Надюша Вільхова, в какого Валеры день рождения? Надюшечко, в Галиночки Штень. Галиночки Штень чоловіка звати Валера. І ми його вітаємо з днем народження. Сьогодні йому день народження. Галиночка, дякую, Ілюша, тобі щиро і тобі смаколики пригощає Галинка тобі святковими смаколиками. Валюша Новосад, всім ківі. Ківі я забираю, а лимони і яблука, і помідори я не забираю. Чи то яблучка червоні? Ні, помідори, яблучка по-другому трошки. Байдуже, дякуємо, Валюшо. Я ківі забрала. Христина, в мене нога запухла. Байдуже, є мама, є лікар, все буде добре. Не хвилюйся, не панікуй. Все окей. Ілюша дякує Галі за пригощання. Христинка, дякую Галю. Інна, коли поспілкуємось, повідомлю, 36 років тому. О, <laughs> ото то да, добре, добре. Та ну що, це добре, що ви знайшли одне одного. Добре. Молодці. Бачите, проявила ініціативу, Оля допомогла і, може, дасть Бог, ще й зустрінетеся. Іночка, а ти де проживаєш?
36 років тому. Ого. <laughs> Ти моєго віку, Іночка, так чи ні? Молодша, да? Ну, звичайно, молодша, да. Христинка, а у вас канал вже скільки є? Перше відео вийшло 29 травня 2021 року. Так, Аза, не знаю, що ви написали. Доброго дня. Надюша Вільхова, а, понятно, и я присоединяюсь и тоже поздравляю Валеру с днем рождения. Главное, много-много здоровья, мира во всем мире. Саме головне, Надюшечка. Борис Поліжак, Христос родився, славімо його, Борис. Дякую, що зайшли підтримати. Гарного дня. Не забувайте за лайчик, міцного здоров'ячка вам і вашій родині. Ліліні вкусняшки, привітики, привітики, Ліля, зі святом тебе. Інна, на Полтавщині я з 70-го. Дякую, Іночка, дякую. Галиночка Штинь, всім гарного, спокійного і Богом благословенного дня. Папа, піду щось поїм. Смачного, Галинко. <laughs> Ви не святкуєте, так, ні? Христинка, то ваш канал вже майже 4 роки, ну так? Так, Ліля Вкусняшки, і вас зі святом, дякую. Так, скрін.